Знову я на своєму п'ятому участку. А що приїхав, дивіться. Приїхав того, що не понравилось мені. Вчора я тут був і не понравилось мені. Десь я тут бачив. Щас знайду і покажу. Не понравилось мені оце, бачите? Ось о. Затирання сіткою. Ну тут я усього і знайшов тільки. А, ось, о, бачите? Чуть-чуть ось отирануло. Ну, коротше, пару ягод знайшов. Ну, все одно, це неподобство. Це ж воно зараз, да? А буде вітер, то воно його потре, оце все діло, і буде некрасиво виглядіти. Хоч воно все одно це для себе, ну, якби, мені кажеться, що кругом должен бути порядок. Мені показалось, що воно недороблено. Значить, що будемо робити? Я привіз з собою вже вдома, ось зігнув такі клюшки, ось, бачите? Ну, ось, отак. Тут дирки посверлив, тут посверлив дирки, щоб тут не мучитися на місці. Узяв ось шуруповерт. Одну ось я вже прикрутив, дивіться, ось отак виглядає, бачите? Зараз ось прикрутю і другу. Ось сюди. О! От так от. Прикрутимо й другу. Другий шуруп. Ну, коротше, по два шурупа у кожну цю. І на кожну стойку прикрутю. І отак ось воно буде вже, дивіться, отак ось буде виглядати. Ні, сюди ось оці дирочки. У мене ось вже дріт, я тут просто на сітку його повішав, щоб він мені не мішав. Я повністю дріт. І отак от воно, оце все буде виглядати. Тобто от гроздей тут от грон буде десь 45 см знаходиться ця сітка. Оце так, ну так все, дивіться, отак, отака відстань буде, бачите? Ну, 45 сантиметрів. І все, тоді не буде ніяких не потертостей, нічого. Тобто рішив я її допрацювати, оце діло. Оце якось так, таке коротеньке відео. Тобто свою одноплоскосну шпалеру рішив я трошки тут на п'ятому участку, ну, трошки допрацювати, щоб не було потертості ягід. Так, ну ось я вже доробив, короче. Дивіться, бачите, яка полка получилася. От. І ось, навіть до листків не достає. Бачите, яка тунель получилася.
Якось отак. І тепер усе тут красиво і нічого тут не достане до ягід. От. І все воно буде тут красиво. От. О, повдаляємо оці листки. Трохи. Все. І тепер не пектиметесь, нічого. А коли потрібно буде обробляти оце все діло, підходимо отак от, дивіться, наверх тільки раз сітку. Мені просто одною рукою не дуже зручно. Ну, ви поняли, да, смисл який. Отак ось, дивіться. Убрали, і у вас ось доступ повністю є. Обробили, підійшли назад, раз цю сітку кинули. Ось. Я навіть одною рукою то справляюся, гляньте. І все воно на місці. До грон далеко, сітка собі висить, не затирає ні грони, нічого. І тепер ось от яка красота получилася. Усе якби воно тут є. Дніпровський манікюр Фінгер. Все, на цьому все. Всім миру і добра. Отак я вийшов з положення на одноплоскосній, ну, допрацював, так сказати, одноплоскосну свою шпалеру. О, красота ж. Красота. І ягоди не затираються. І красиво, і естетично виглядить. На цьому все. Всім миру і добра. До наступних відео.